Найвідоміший український кардіохірург та академік Микола Амосов придумав чудову вітамінну суміш із горіхів і сухофруктів, яка зміцнює серцево-судинну систему та підвищує імунітет. Він прописував її своїм пацієнтам, і ця паста сприяла їхньому швидшому одужанню післяопераційний період. До основних причин споживання суміші відносяться такі: атеросклероз, анемія, низький гемоглобін, порушення кровообігу, захворювання серцево-судинної системи, нещодавно перенесена ГРВІ, грип, зниження імунітету, нестача життєвих сил. Вітамінний комплекс допомагає виключити холестеринові утворення, тромби, бляшки, діє на покращення функціонування органів шлунково-кишкового тракту, також має сприятливий вплив на нервову систему, склад крові та її розрідження. Щоб приготувати пасту в домашніх умовах, потрібно темні родзинки, чорнослив, курага, інжир або фініки по 200 г, будь-які очищені горіхи 200 г, волоські, кешю, мигдаль або мікс, один середній за розміром лимон близько 100 г, будь-який сорт натурального меду із середньою густиною 200 г. Всі інгредієнти необхідно по черзі завантажити в блендер, потім подрібнені складові змішати між собою. Мед додається під час перемішування інгредієнтів. Після приготування суміш треба викласти в чисту посудину з кришкою, що щільно закривається. Потім засіб поміщається у прохолодне місце. Пасту можна зберігати 6 місяців, далі вона втрачає свої корисні властивості. Норма споживання для дорослих по одній столовій ложці тричі на добу за 30 хвилин до основних прийомів їжі. Особам із чутливим кишківником рекомендують приймати вітамінний засіб тільки після їжі та всього лиш одну столову ложку. А дітям шкільного віку можна приймати одну чайну ложку пасти. Курс має тривати 30 днів. Весна і осінь вважаються найкращими порами року для прийому пасти Амосова. Головне протипоказання до вживання добавки – наявність алергічних реакцій на інгредієнти пасти та цукровий діабет. Тож, друзі, готуйте, вживайте та будьте здорові!